Любі друзі, наше зібрання підходить до закінчення. У нас буде ще е, об'явимо, ми зараз заспіваємо ще останню пісню. Е, пісню ми будемо співати «Довго в темряві блукав». Будь ласка, виводьте на екран. Е, це пісня, знаєте, от пісня спасеного, спасеної людини, яка віддає, ну, розуміє, так от дивиться на своє життя і бачить, що да, було дуже багато помилок, дуже багато е, того, чого Богу не потрібно, гріхів було багато. І коли людина це зрозуміла, почула голос Божий, який закликав її: «Я тебе люблю, прийди до мене», то вона прийшла. І це і ми зараз до вас ще закликаємо від лиця Божого. Якщо ви чуєте цей голос Божий в вашому серці, покайтеся перед Ним, прийміть його, відкрийте для нього своє життя, своє серце. Це можна зробити зараз, під час співу, проходьте вперед, будемо молитися до Бога. І Бог добрий, Бог спасає і вас спасе, і дасть вам і, і майбутнє, і радість дасть, і в своїй книзі запише ваше ім'я. Не ми його записуємо, не ми, а тільки Бог його записує. І до Бога треба, треба приходити.